Всім привіт! Дуже рада вас бачити на каналі Альона Nails. У цьому відео будемо перевтілювати ось ці нігтики. Як бачите, тут є з чим попрацювати, і якщо на перший погляд здається, що нічого складного, то після зняття старого покриття ваша думка зміниться. По-перше, покриття переносили, можливо, не критично, але все ж таки для такої нігтьової пластини це небажаний термін носки. У моєї моделі досить сильно скручується вільний край при відростанні, тому ми його позбуваємось кожного разу, але, звичайно, за півтора місяці носки ніготь знову ж таки відростає, і під нігтем в нас є відшарування, і натуральний ніготь скручується, тим самим є і відшарування не тільки під нігтем, а і в зоні стресу. Також ці ручки переживають кожного дня досить багато роботи, тому через тиск на вільний край ми бачимо відшарування також і в зоні кутикули, тобто тут таке прям комбо. Загалом моя задача швидко перевтілити ці нігтики, тому що, як завжди, у цього клієнта обмеження по часу, тому знімаємо швиденько старе покриття, і сьогодні я хочу показати вам експрес-варіант корекції таких нігтів. Обережно знімаю всі відшарування. Я думаю, після цього відео у багатьох зникне питання, а чи потрібно стерилізувати фрезу для зняття, адже вона не контактує з шкірою особливо і не ранить, наприклад, клієнта, як це може зробити алмазна фреза будь-яка. Як ви бачите, якщо такі думки у вас взагалі виникають, то <laughs> ви можете побачити наглядно, з чим контактує фреза для зняття іноді. Тому якщо у вас іноді десь була така думка, що фрезу для зняття покриття не потрібно стерилізувати, то вона хибна і краще так більше не робити. Виконую я зняття фрезою з зеленою насічкою, це фреза від бренду Nails of the Day. В цілому вона мене влаштовує, дуже м'яко знімає і мені подобається те, наскільки вона відцентрована, немає вібрацій взагалі ні в ручці апарату не відчувається, ні при натиску, взагалі. Мені дуже подобається плавно, як вона працює. Під час зняття ви можете бачити, скільки пилу у нас є. Таке відбувається або через гель, або фреза іноді прям магнітить до себе весь пил. А в даному випадку мені здається, що проблема все ж таки в гелі. Ну, це не така прям проблема, це, скоріш за все, просто особливість гелю. Він дуже магнітиться до рукавичок, до рук клієнта, ну, всюди, <laughs> тільки не в витяжку. Під час зняття старого покриття основна задача – прибрати матеріал, який нам вже не потрібен, прибрати відшарування. Якщо відшарування невеличке, ви можете їх залишити на етап опилу пилочкою, тому що поверхню нігтя ми будемо все одно обробляти ще додатково. Тому якщо ви володієте фрезою ще не дуже впевнено, то краще залиште деякі відшарування на опил з пилочкою.
Ось таку картину можемо бачити після зняття. Бачимо, що в стресовій зоні нігтики проскручувались, вони якби вужче, ніж вони є в цих місцях. І ось справді в цих місцях і з'являється відшарування в першу чергу. Тому сьогодні буду намагатися це виправити візуально, швидко і щоб це було носибельно. Відштовхую кутикулу за допомогою пушера від бренду Staleks. Я собі придбала набір, у них новинка, хто ще не бачив, погляньте. Пушери, які можна змінювати, вкручувати їх як болтики, як шурупики такі. Ну, взагалі дуже цікава штука, і в мене є цілий набір в Інстаграм в своєму, я більш детально про нього розповідала. До речі, ссылка на мій Інстаграм буде в описі під цим відео. І після того, як я відштовхнула кутикулу, я зробила невеличкий опил відросшої частини нігтьової пластини, прибрала якісь невеликі відшарування, якщо вони були, і безпосередньо виконую манікюр. Також тут фреза від бренду Staleks з синьою насічкою нуль вісімнадцять діаметр, так як підкутикульне, підкутикульний простір у клієнта досить невеликий, тому нуль вісімнадцять діаметр. До речі, ви знали, що діаметр фрези ми підбираємо індивідуально під кожного клієнта, тому що карман підкутикульний у кожного різний, у когось менший, в когось більший. Зараз приблизно п'ятнадцять тисяч обертів на апараті. До речі, апарат у мене Strong, як ви могли помітити. Хто ще не придбав, вагається, придбайте обов'язково, тому що після придбання такої, такої машини у вас <laughs> взагалі, мені здається, зникнуть будь-які проблеми з швидкістю зняття старого покриття, наприклад. Переключаю на форвард, працюю в інший бік. Ну, я так працюю завжди, техніка одна, вона незмінна. І далі виконую зріз. До речі, тут дуже груба і суха кутикула, можливо, краще було б виконати зріз по ремуверу, це було б набагато красивіше, гарніше виглядало б. Але з ремувером я досі не можу подружитись, тому що, як би я його не намагалась прибрати, тисячу разів nail prep, тисячу разів дегідратор і так далі, але все одно є відшарування. Напишіть, чи є у вас таке, чи відбувається у вас в роботі такі випадки, коли як не прибираєте ремувер, який ви ремувер не використовували, все одно клієнт повертається з відшаруваннями. Трішки хочу підчистити внутрішню сторону, просто щоб не різало око глядачам. От, але це взагалі був е, такий лишній етап, якщо так можна сказати, тому що все одно я буду робити укріплення, невеличку реставрацію і буду прибирати довжину, і знову ж таки буду робити опил внутрішньої сторони, і, і взагалі в цілому буду робити опил, тому цього можна було б уникнути непотрібного етапу, але я зробила, щоб вам було приємніше дивитись.
Промазала ніготь тоненько базою, і тепер я беру гель з сухоцвітами, отакий неоновий, дуже гарний гель, але дуже дивний в банці на чорному фоні, як можете помітити, відрізняється. А якщо прям поглянути в банці, то можна подумати, що він ну, просто не гарний, але, як моя клієнтка і подумала. Але коли я наношу на нігтик, то, звичайно, виглядає він по-іншому, дуже соковитий, такий яскравий рожевий неоновий колір. Є в ньому трішки сухоцвітів, які доповнюють, на мій погляд, цей гель. Це гель від Miss Luna нуль два відтінок, гель з сухоцвітами, здається, з вітражної колекції. Придбати цей гель можна в Instagram. Якщо ви не знаєте, як знайти сайт або сторінку Miss Luna, то можете написати мені, я вам допоможу, дам посилання. А ось і весь секрет такої простої, швидкої експрес-реставрації. Я просто наношу достатню кількість гелю, розподіляю тонким пензликом там, де гелю не вистачає, там, де є якісь нерівності, просушуємо, далі прибираємо о, трішки довжини, і за рахунок цього вже нігтики виглядають не так скручені, як вони були до цього. А, тому після того, як я прибрала трішки довжини за бажанням клієнта, я починаю робити опил. До речі, я не пам'ятаю, коли останній раз я робила опил до укріплення форми саме. А, в будь-якій ситуації я роблю це після укріплення останнім часом. Ну, якщо ви спробуєте або вже спробували, ви розумієте, про що я. Якщо ще не пробували, спробуйте. Може здатися, що це зайві рухи, що це багато е, пилу і так далі вже після манікюру. Але повірте, форма, яка виходить, е, дуже і дуже вам сподобається, і вашому клієнту також. Роблю опил. Техніка опилу у мене незмінна вже декілька років. Це як форма квадрат, так форма мигдаль, овал. Вона однакова. Спочатку я роблю опил виду зверху, тобто дивлюсь на ніготь зверху і опилюю форму ту, яка мені потрібна. А, а далі вже я бачу ребра на бічних, на бічних сторонах відкриваються такі ребра, які потрібно згладити як трубочку. Тобто починаю опилювати нігтик зверху, більш біля вільного краю, згладжую всі нерівності, всі ось ці кути, які з'явились, прибираю, і тільки потім починаю опилювати самі нижні бічні бокові паралелі. Бажано, якщо ви працюєте з гелем, то робити це пилкою сто на сто гріт, щоб ви недовго пиляли. Перекрили нігтики топом, і ця робота зайняла в нас приблизно півтори годинки. Дуже швидко, просто, і результат також мені подобається, як для експрес-варіанту. А ви пишіть, як вам.